Вони готові стояти не один день і закликають місцеву владу та депутатів усіх рівнів втрутитися у справу і проявити мудрість.
Я хотів би звернутися, нема голови в місті, бо якби він був голова нормальний, то він би був тут і поміг би це питання врегулювати.
Родина Бучок, яка мешкає у скандальному будинку, заперечує той факт, що будівля, яка спочатку служила розважальним закладом, збудована без дозвільних документів. Єдине, чого не було – державного акту на землю, але він був у процесі виготовлення землевпорядниками.
Ми з свого боку готові піти на всі уступки. Мішає кафе? Не буде, ведемо в оренду. Треба закласти вікна? Закладемо. І ще якісь умови. Якщо ви не довіряєте словам, складемо на бумазі. Але я не уявляю, що ви будете спати спокійно після того, як ви це знесете. Я не думаю, що люди в Виноградові це дозволять знести. Чи то вам любиться, чи не любиться, чи є рішення суду, чи нема рішення суду. Но не можна до такого допускати. Якщо ви християни, то побійтеся Бога.
Пан Юрій все ще сподівається, що конфлікт з сусідами, його далекими родичами, вдасться залагодити. Він готовий з ними домовлятися і йти на будь-які поступки. Єдине, чого не допустить – знесення будівлі, в якій мешкає його родина і двоє неповнолітніх дітей. До слова, у родини Бучок, які охороняють будівлю від зносу, є інформація, що у середу зранку силові структури знову готуються до масштабної спецоперації – знесення будівлі. Для цього з області судвиконавці вже хочуть долучити беркутівців. Тож якщо у влади залишилось ще щось людське або є люди, які можуть чимось зарадити, родина Бучок благає допомогти.